Якщо буде, якщо не дай Бог стрельнеш, тобі просто амінь буде, я тобі обіщаю. Хулі ти літаєш по безпреділу, на красний проїхав, нічого.
Продавець також вимагає тебе.
АДВОКАТА мені сюди, быстро.
Дістав посвідчення, показав на рівні очей.
Быстро! Зараз ти йобаний, я тебе, сука, блядь.
Вся ця ситуація, яка відбулася сьогодні зі мною, братва, це без негативу. Я щиро дякую порушнику, якого я затримав, що він мені завіз такого контентчика. Братанчик, якщо ти дивишся це відоси, я дуже тобі дякую. Все, я всіх обняв, поцілував, братва, гарного перегляду, сідайте зручніше. Перед тим, як почнеться основний відос, братва, приділіть мені тридцять секунд. Я граю на проєкті Ukraine G T A, нуль п'ятий сервер Південна Україна. Якщо ти хочеш грати разом зі мною, переходь по посиланню під цим відосом. І також не забувай про промокод FISHER на старті, який дасть тобі бабосики. Всім доброго раночку, братва, з вами Фішер на зв'язочку. І хто не в курсі, нам завезли обновку. Те, що ви бачили тільки що нові аксесуари на мені, їх можна придбати в магазині аксесуарів. І, братва, чому я приїхав знов до інпушки? Да, братва, це буде шалений патруль, але є нюансики. Є нюансики. Тут завезли нове оновлення, і тепер я отримую гроші за затриманих людей, а саме коли їх вбиваю. Так, треба покататися, пошукати бандитів. Я поміняв собі ще нікнейм, братва, на Василь Монако. Щас будемо летіти і патрулювати. Вони щось вообще в себе вже повірили конкретно. Так щось афера за мною прицепилась. Іди ти нафіг, друг. Я хочу в соло пока. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Дістав, присвітив. Громадянин, зупиняємось. Зійдіть зі мною на узбіччя, будь ласка. Громадянин. Бажаю здоров'я.
Що таке?
Василь...
Бажаю здоров'я. А чого ви літ...
Василь... М... Василь Монако дістав, показав посвідчення.
А чого ви літаєте, перевищуєте швидкість?
Громадянин, ви їхали по зустрічній смузі.
А? Де ти я їхав? У мене був включений лівий поворот, я повертав, ви вилетіли на повишену швидкість.
Які... Добре, добре. Підійдіть сюди, будь ласка, покажіть мені, де тут є проривиста смуга, яка дозволяє поворот наліво. Нема, виходить.
Саханчику можно, я вам отвечаю.
Якщо буде, якщо не дай Бог стрельнеш, тобі просто амінь буде, я тобі обіщаю.
Громадянин, я ж вас зупинив, куди ви втікаєте? Це не підкорення.
О, ну банова дерево тут.
Дістав тазер, вдарив громадянина напроти. Дістав кайданочки, почав заковувати.
Ти, блядь, сука, на
Камера.
Боже, бля, що за треки? Це якийсь жах просто.
Як діла, як діла в тебе?
Відкрив, посадив.
Польки, нахуй. Тарас ти йобаний, я тебе, сука, блядь, зроблю тобі тайзер йобаний в рот, нахуй.
Так, громадянин, ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді.
От хулі ти літаєш по безпреділу, на красний проїхав, нічого, да?
Також ви маєте...
На, на красний можна тобі їхати, блядь, да? Власть почувствували, суки.
Громадянин, там, там, не, там не було красного, громадянин. Там навіть відкрив дверцята, дістав громадянин з автомобіля.
Тільки що, блядь, красний був, ти що, блядь, сука, нахуй, сліпий, нахуй. У мене фракція зараз нахуй.
Ух, ці погрози.
Як ти теж, блядь. Що це за херня, блядь?
Взяв під руку, повів за собою.
Щас сразу на форум відлітаєш, нахрен, блядь. Чо ти на красний проїхав? Де штраф тобі, блядь?
Задумала, блин, мне нужен шоколад.
Адвоката мені сюди, быстро.
Дістав посвідчення, показав на рівні очей.
Быстро!
Плохо.
Громадянин, ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, також маєте право на адвоката та один телефонний дзвінок.
Адвоката сюди. Адвоката, без адвоката. Адвоката, блядь. Да, да, адвоката требую. Ти, ти не маєш права мене затримувати без адвоката.
Добре, зараз виконаємо.
Ти акт протокол затримання составив?
Дивіться, дивіться, громадянин.
Ти акт протоколу затримання составив?
Затримувати я. Поясніть мені, будь ласка, коли це при затриманні використовується адвокат? Ніколи.
Ти що, вообще тютю или що?
Тю-тю! Ти що? Мозги попропивали!
Де протокол складення адмінправопорушення? Де свідки правопорушення? Де докази правопорушення?
Все будь, все бодікамери пише, свідки не потрібні.
А ну, ну, так предостав, ти мені повинен предоставити правопорушення на бодікамері.
Ваше правопорушення, яке ви самі скоїли, я вам не зобов'язаний предоставляти.
До...
Я можу це показати тільки адвокату.
Ти зобов'язаний предоставити докази мені. Ти на мене складаєш адмінправопорушення, так що докази ти мені повинен...
Так, громадянин, дай, не, не кричіть, не кричіть, будь ласка, дайте, дайте викликати адвоката, будь ласка.
До...
Що ви кричите?
Ні, ти, ти, ти служиш народу.
Я власть!
А я власть є, народ, так що ти повинен, блядь, мені предоставити.
Зв'язок.
Предостав докази. Де докази мені? Ти проти мене застосував силу, блядь.
Тише.
І зброю. Де, де вам дозволено стріляти по машинам? Де? Дозвіл покажи мені, що вам таке можна.
Так, дістав рацію, почав, викликав адвоката.
Адвоката сюди, давай. Ви самі порушуєте, їздите на красне, літаєте з повишеною швидкістю.
Так, фіксуємо час. Зараз, зараз п'ятдесят хвилин. Якщо протягом п'яти хвилин не відповість, то продовжимо процесуальні дії.
Ти, ти нічого не продовжиш, поняв, ні? Ти сам правопорушник.
Де я порушив, громадянин?
Ти создав, ти, сос, ти создав, ти создав аварійну ситуацію, ти в мене врізався сам. Не я в тебе, ти в мене врізався.
Так, громадянин, ви, ви, ви їхали по зустрічній, розумієте?
Я не їхав по зустрічній, це ти вискочив на зустрічну. Докази мені предостав, де я їхав по зустрічній.
Громадянин, на жаль, на жаль, вам нічого не буду предоставляти.
Предостав докази. Ти, ти зобов'язаний предоставити докази мені.
Не зобов'язаний. Відмо... Відмовлено.
Зобов'язаний, так.
Відмовлено.
А ти не маєш права відмовляти.
Маю.
Ти не маєш права відмовляти. Ти, ти повинен мені доказати моє правопорушення. Де докази? Це що, самоуправство или що? Це самоуправство ваше или що? Или думаєш, що на вас нема управи, блядь?
При чому тут управа?
Ну а при том, де докази?
Ну, дивіться, громадянин, ви, ви, ви порушили як мінімум два рази.
Ти повинен докази, ти людині повинен предоставити.
Це на підставі того, що я вас зупинив спочатку.
Де я порушив? Що? Бо в тебе... Бо не було в тебе законної підстави мене зупиняти. Ти, ти, ти став, ти скоїв Д Т П.
Було. Ну, ви скоїли Д Т П, саме в'їхали в поліцейський автомобіль.
Ти скоїв. Ти скоїв Д Т П, ти в'їхав у мене.
Я, я рухався на своїй смузі.
Да, ну з якою швидкістю ти рухався? Послухай сюди, офтопом, офтопом говор, говорячи, дивись. Е, хіба я зараз винуватий, що зараз на сервері F P S максимум дванадцять п'ятнадцять, що я можу зробити? Якщо ігра зараз чисто, чисто фрізи, чесно.
Я по такій логіці всіх повинен відпускати, хто каже про якісь фризи.
Ні, ну то я розумію, ну, ну ти в мене взявся ні звідки, просто.
Ходімо, адвоката запросимо. Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
О, пане адвокате.
Ходімо. Так, бажаю здоров'я. Дістав, показав посвідчення.
Бажаю.
Лейтенант поліції Василь Монако. Дивіться, громадянин затриманий на підставі того, що порушив право дорожнього руху, а саме скоїв Д Т П та виїхав на зустрічну смугу при тому. Потім е, е, під час бесіди сів в автомобіль, почав заводити автомобіль та намагався втекти. На що було застосована табельна зброя та зупинений автомобіль. Потім одягнуті кайданочки і привезений відділ ка ен пе у.
Угу. Угу. А тепер, тепер ви мені докажіть, без доказів мають право відкривати вогонь і зупиняти взагалі автомобіль, якщо в них немає ніяких доказів підстави мого правопорушення?
Вам потрібна конфіденційна бесіда? У мене ж бодікамера пише, я ж сказав громадянин.
Ну, ви можете предоставити докази, де я порушив?
Да, я адвокату попро- покажу, якщо він запросить.
Ну, докажіть.
Так, я зрозумів ситуацію.
Я, я, я теж маю право ознайомитися з доказом.
Е, можете... Так, у вас є докази, тобто там, де видно, що громадянин порушив, е, заходьте в канал Discord п'ятого серверу, точніше п'ятої області в, в рацію Верховної Ради України.
Звичайно. А, ну ось, коротше. Видно? Чути?
Так, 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 чути, чути.
Ну, перед носом бачив, да? Видно, я думаю.
Да, да, да.
<laughs> Ну, в принципі, все.
Ладно, все, я понял. Пане.
Дивіться, скільки мені ще, вже дві півгодини я вже затриманий.
Е, Дивіться, тільки що я переглянув всі докази е, на бодікамеру, тобто було записано ваше порушення.
А що я не бачив доказів? Ну як це так? Ви рішаєте вмісто мене? Що це за фігня?
Ну, ну, дивіться, я просто поясню, це ж державний адвокат, він не залежить від е, когось.
Що, чому?
Він представляє народ, як ви кажете, правильно?
Стоп. Стоп, стоп, стоп. Я повинен ознайомитися як громадянин, якого ви звинувачуєте, я повинен ознайомитися з усіма доказами проти мене.
Дивіться. Я, про, я просто вам поясню, як це працює. Е, Ви викликали адвоката, тим самим, щоб е, вас хтось е, захищав ваші інтереси, правильно?
Е, дивіться, ні. Яка різниця?
Ну як ні?
Якщо в мене є недовіра, як, якщо є в мене недовіра до адвоката чи до вас, я маю повне право потребувати докази для ознайомлення.
То вам адвокат не потрібен? Дивіться. Е, Довіра адвоката такого нема, в принципі. Якщо вас цей, до- якщо вас цей адвокат не задовольняє, я можу викликати вашого приватного, якщо він у вас є.
Як це немає? Боже, це мені ще треба гроші платити? Ви що?
Ну, громадянин.
Ви дивись, ви, ви мене вже півгодини, ви півгодини мене вже тут затримали. Ні за що, по факту.
Дивіться, н- не півгодини.
За те, що ви порушили правила дорожнього руху, я відповідати то повинен. Що це за... Ви мене розстріляли, ви мені нанесли урон машині, ви нанесли урон мені. Хто мені це компенсує?
Саханчик просто найкращий. Я люблю його просто.
Ви, ви навіть не, ви, ви навіть не використали ремкомплект, щоб мені відремонтувати машину.
<laughs>
Ви врізались на мене, в мене на більшій швидкості, і я винуватий?
Нормальний ход. Ви відкрили по мені вогонь з табельної зброї, роз- розвалили мені машину нахрен, нанесли урон мені. І я за це ще повинен сидіти?
Да, але... Дивіться, ви просто...
Я за це ще повинен сидіти?
Ви... Ну, це ж злочин, ви почали втікати від поліції.
Який злочин? Чому?
Ну, дивіться, якщо у вас все добре, якщо у вас не було ніяких підстав, то чому ви тікали від поліції?
Подожди, якби... Так, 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 ви, ви мені що почали, мозги впарувати, що я вже порушив, ви мені навіть не пред'явили нічого, ви вже зробили мене винуватим.
Чому не пред'явили? Я все показав вам посвідчення, ознайомились. Я ж поліцейський.
Докази ви мені не пред'явили. Я вам сказав, що ви в мене врізались, не я.
Ну, дивіться.
А ви мені сказали, що я, що я винуватий зразу. Все, ви мене зробили винним.
Тільки, тільки що, тільки що всі докази показали саме адвокату.
Чому я їх не бачив, ці докази? Покажіть мені, якщо там дійс- дійсно я порушив, все, хорошо, я, я тоді буду мовчати. Добре, питання.
Ну, на жаль, це не так працює, громадян. Добре, чекаємо тоді зараз.
А, ну, а як же ж це повинно працювати? Скажіть мені, будь ласка.
Зараз адвокат тоді.
То есть, то есть ви, то есть ви, получається, маєте бешену власть, ви що хочете, то й робите?
У нас яка... У нас ось така законодавча база. Дивіться, у нас така законодавча база.
Ні.
Ви можете приїхати в, в мерію до президента, ой, я кажу в мерію, вибачаюсь, до президента України і сказати, що йому хай пропише закон новий.
Та подожди, подожди. При чому тут президент? Давай почнемо з того. Я, ну, якщо от, от навіть так, офтопом кажучи, в реальному життю, тобі повинні предоставити докази чи ні? От ти по голосу ти доросла людина, е, більш-менш. Дивись, от ти їдеш на автомобілі і в тебе врізаються.
<laughs>
Ну, тут, тут приїжджає поліція, тобі повинна поліція предоставити докази.
Ну, дивіться, взагалі при такому порушенні, при такому порушенні докази тільки вже в судовій справі розглядаються, саме суддєю. А так на місці, якщо скоїлось Д Т П, то там майже ніяких доказів не потрібно. Це все надається поліції, а поліція вже передає це все до суду.
Ну да. Ну, ну, дивись, ну докази, ти повинен ознайомитися з доказами. Ти ж не підпишеш ніякого протокола, поки не ознайомишся.
Е, ну, факт є факт, машині розб... машина розбита, правильно? Ваша машина стояла на зустрічній смузі.
Так, мой, моя. Її викинуло. Її викинуло на зустрічну.
Звідки?
На зустрічну я їхав по своїй стороні.
Тобто ви стверджуєте, ви, ви стверджуєте, що я їхав по зустрічній?
Ні, ви їхали по своїй полосі, я їхав по своїй полосі. Вас на великій швидкості занесли, ви врізались в мене. І все, мене, роз...
Тобто я,
мене викинуло на вашу полосу.
тобто я виїхав на зустрічку.
Все. Так, вас занесло на великій швидкості. Ви повертали, там був поворот наліво, ви повертали. І ви не вписалися, не, не впорались з керуванням.
А у мене не було повороту наліво.
І врізались в мене. А там іде плавний поворот.
А в мене одне цікаве питання, а чому тут зразу два адвокати?
Плавний поворот. Там.
Так?
Ну, мені треба їх буде десять, напевно. Я їх везу десять зараз.
Да, громадянину, напевно, треба буде більше.
десять адвокатів мені визивайте.
Добре, чекаємо тоді зараз, що скаже адвокат, і будемо продовжувати.
Хочу десять. Ну дивіться, ну по факту, по факту, ви, ну, ти, ї- ти їхав на бешеній швидкості. Я їхав по своїй полосі, я їхав максимум вісімдесят кілометрів в час, що я їхав. Ти мене як влупив, в мене машина зразу майже загорілася. Ну, то есть, фульна машина. То, то есть, е, то хто винуватий, я чи ти? Якщо розібратися.
Ні, я, я всі докази показав. Щас зараз адвокат винесе вирок і далі вже будемо продовжувати.
Е, дивись, офтопом кажучи, я тобі скажу, дивись, я вже двадцять, двадцять хвилин тут просто стою, тупо тратю своє время, щоб я мав би собі займатися своїми справами, я тупо тут трачу свій час.
Це ж не я вирішую. Я розумію. Про... Да. Процесуальні дії можуть проводитись до години.
Ну, і потім ти мене, ще- і потім ви мене ще на годину закинете в каталажку, то де справедливість?
Е, і, і справедливість в чому заключається? Щоб не витрачати ваш час?
Ну, в тому. Що що?
Справедливість е, заключається в тому, щоб не витрачати ваш час?
Ні. Якщо вже ви витрачаєте мій час, то якщо буде там, наприклад, якщо ви навіть, якщо ви навіть е, е, приймете рішення, що я винуват, приймаєте таке рішення, щоб ви внесли оцей час, що я вже потратив, щоб він мені внісся як вже відсиджене покарання, тому що я зараз позбавлений волі, в будь-якому случае.
Та я і свій витрачаю, я ж на роботі. На жаль, на жаль, це не так працює.
Як це працює? То, то есть, хорошо, ви хочете мене зараз...
Дивіться, ви зараз утримані, зараз, зараз ідуть процесуальні дії, щоб е, визнати міру покарання за те, що ви скоїли, а потім вже буде відповідно відбувати термін.
Ну так дивися, дивися. Все можливо, якщо по-правильному.
Так, адвокат, ви там що, сигару прикурили чи що?
Адвокат. Коротше, адвокат, кажіть, що я не винуватий, давайте, офтопом кажучи, все нормально, ми роз'їхалися і все, погнали, давай, по своїх справах далі.
Так. Е, Дивіться, мені було надано докази, на яких видно, що ви порушили, а саме їзда по зустрічній смузі та втеча. Е, На доказах видно, що це ви.
І...
Е, Зачекайте, на доказах видно, що це ви. Ось е, саме їзда по зустрічній смузі карається штрафом, а втеча вже карається відсидженням у ка пе зе.
Е, хорошо.
Як...
Офтопом, офтопом кажучи, ви що там змовилися чи що?
<laughs>
А?
Топ.
Ну ви, ви, ви там спілкувалися собі отдельно, без мене, змовилися, щоб мені надати покарання. І все, це ж де ж це справедливість, йолки-паталки. Чому я не присутній при цих всіх розмовах, при доказах, при всьому? Чому мене не
Дивіться, я...
Саханчик просто йому треба в президента, він тупо душить.
ознайомлюють з доказами? Моя, я, я впевнений, що я не порушував. Я впевнений на тисячу відсотків, що я не порушував. На, в мене влетіла машина поліцейська, а не я влетів в неї.
Для цього, для цього в нас є в Верховній Раді суд, який зможе потім <laughs> оскаржити наші дії.
Все. Ха-ха. Значить, значить, пішли до суду.
Тобто офтоп, офтопом, оф...
Пішли до суду. Офтопом пішли до суду разом.
Ну це, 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 це ж не магазин, щоб прийти туди щось там.
Подож...
<laughs> Це треба подати заявку.
Пішли.
Е, офтопом, якщо ти, ну, тобто, якщо ми зараз тебе посадимо,
Е, секунду, секунду, секунду. Мікро, мікро.
<laughs>
Все, все, можете говорити.
офтопом кажу, дивись, е, я ось, і оце також адвокат, відкат, е, може випустити вас за гроші, це повністю законно, якщо ви це бажаєте. Тобто, якщо вас зараз писати,
Давай, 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 я согласен. Давай, не тяни кота за яйця, быстренько.
офтоп От, е, моє рішення це е, зняти штраф, але виписати розшук за непідкорення.
Добре.
І за втечу.
Громадянин, надайте ваші документи. Взяв, почав перевіряти. Так, розшуку не виявлено. Добре, дістав планшет, почав описувати громадянину розшук, а саме не підкорення. А, ні, вибачаюсь, втеча.
Так, виписав громадянину розшук. Повів за собою. <laughs> Саханчик, якщо ти дивишся цей відосик, я тебе поцілував, обняв.
Фішер, випусти мене!
Посадив. <laughs>
Е, стій, випусти мене!
А ось адвокати прозивних.
Е, пане Монако, зайдіть у спецзв'язок на пару хвилин до мене.
Зараз.
Фішер, в тебе наушники.
Здрасте. Да.
Е, дивись, покажи мені фрап, що там було.
Що ти?
Кажу, це як...
Та він на зустрічку виїхав. Чого ж не показати та хорошим людям?
Тому що на тебе багато хто жаліється. Я розумію, що ти медійка, ну я ж тебе просив.
А мені написало, що
Коротше, ось я їду. Видно, да?
Секунду, не, мене, не- мене грузить.
Давай, чекаю.
Давай, давай, включай.
Їдем.
Ну, да, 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 ну.
Ну, це
Далі, д- дивимось далі.
Далі я показав весь відкат своєму керівництву, і там були зовсім дрібні зауваження з приводу моєї роботи. Ось така в нас R P ситуація вийшла, тож можете розцінити неї в коментарях. Я всім дякую за перегляд, братва. З вами був Фішер. Всім па-па.